І от що відбувалося тоді? Масова колективізація. Початок 30-х років, кінець 20-х. Що таке колективізація? Це перехід від одноосібного господарства, коли люди хазяйнували, так сказати, кожен на своєму клапті землі, більшому чи меншому, так сказати, удатніше чи неудатніше, якраз ті, що удатніше господарювали, зразу причисляли до куркулів, і на них посилені податки накладала держава, і викачувала з них, так сказати, ресурси, як тільки могла. Усею потугою репресивного апарату. А тут стали зганяти у колективні господарства, скорочено колгоспи. Це те, що люди не знали, не провірено на практиці, те, що було всупереч приказки народній, гуртове то чортове, розумієте? Так от, люди не хотіли туди йти. Ну, силою, значить, репресіями всякими, тих, хто виступали, говорили, агітували, тих зразу репресивний апарат хапав і відправляв, так сказати, в гулаги. Вони, значить, за антирадянську агітацію. Стаття була, яка, так сказати, не давала майже ніяких шансів вижити у тих таборах, де багатьох дуже розстрілювали. Про це теж є, значить, це окрема тема, але вона пов'язана, розумієте? І от люди під отаким пресом, залякані люди, йшли в колгоспи ті. Ну, і як ішли? Оте, що я виростив, оте, що я, так сказати, своїми руками виглядів і так далі, і тому подібне, я отуди отдам. А хто править мав у колгоспах, у нових? Ті, хто були опорою, відданими, значить, слугами нової радянської влади. Це хто? Опору робили на бідноту. А біднота була часто густо, в основному, не того, що вони бідні, що їх жорстоко експлуатували, так сказати, куркулі, там, поміщики там, і так далі, і тому подібне. Поміщиків у громадянську війну ще винищили, осталися куркулі, якби. До їх зачисляли все нових і нових. Біднота була часто густо того, що або не вмів господарювати і не хотів господарювати, або те, або друге. І от йому, значить, давала влада можливість керувати оцими колгоспами. А він як не вмів у своєму господарстві, так не вмів і у колективному господарстві керувати. Тим більше, що справа абсолютно нова, ніхто толком не знав, що з того вийде. Розумієте, як людей заохотити?
О, Зрівнялівка там і так далі, і тому подібне, оце все, що робимо дружно і дружно їмо, всі за одним столом. О, то був максимум, комуна називалася. І от, ну, у Комишуватській сільраді, ну, тоді Татарівська сільрада, було село Грушівка. Значить, воно називається, ну, між людьми старожилами називалося ще комуна. Чого? Значить, у 20-х роках на місці, де була ця Грушівка, не було нічого просто. Ну, верхів'я балки, там геть і ставка не зробиш толкового нічого, там хіба що так для качок. О, вода, так сказати, о, не скрізь була. Ну, і землі ці належали до революції поміщику Іванову Рогалєву. І перейшли в державну власність, їх не поділили, так сказати. Ну, села там не було якраз, о, Малотимошівка ближче, туди далі, там поділили, їм хватило тієї землі, а ця осталась не поділена. І от у декого з заможних людей, о, діти вивчилися, діти працювали в апараті радянської влади, о, і вони батькам сказали так, о, що ви скільки б не опиралися, вас все одно силою заставлять у колгоспи йти. О. І вони між собою, коли говорили, вони перебалакали отако, десь зустрічались на якихось вечеринках, там, на, не знаю, може, на тих же проводках, о, отак між собою говорили ж про те, що влада нова по-новому заставляє, а ми не хочемо, ми не хочемо з лидотою і з ледацюгами об'єднуватися, ми роботяги, то, ну, вже коли на те пішло, давайте ми об'єднаємося, роботяги з роботягами, розумієте? О, заможні з заможними, так сказати, бо ми своїми руками нажили оте, що ми маємо. Переговорили, о, і їм підказали, що якщо ви в комуну організуєтеся, коли все буде спільне, значить, вам дадуть землю, родючий шмат, великий шмат, о, хазяйнуйте на здоров'я, о, ви ж вмієте хліб вирощувати, вирощуєте, матимете, і держава матиме, і так далі. І от посходилися вони. О, вони вибирали, кого взяти в те село. Всі заможні, а двох вони взяли. Один майстер був столяр майстерний, у його не було там великої там землі, там коней, волів, там, о, руки золоті були. Ну, вони ж між собою переговорили, цей майстер в селі потрібний. Як же ж без нього? Хтось помре, труну треба зробити, і то. О. Далі коваль, без коваля селу ну ніякого. То коваля вони теж узяли, значить, за його золоті руки, о, за його професію. І от у комуні все усуспільнили. <laughs> Усуспільнили заможні всі між собою. Перші не витримали жінки. Почали виясняти, хто більше глечиків приніс, так сказати, хто більше ложок. О, оце все. Скандали почались. Потім іще. Навіть одяг був спільний, ви можете уявити. Зранку хтось піднімається перший, вибирає штани кращі, те саме. І була приказка в їх: хто рано встав, той штани вбрав. <laughs> От Той, хто рано встав, вибирав кращі штани, дурний, і йшов працювати. О, хто проспав, вставав, дивився, оставалися штани, які йому не подобалися, діряві, він сильно печалився, лягав спати далі, ну, на обід ішов і в дірявих. Ото. І він до обіду, обід всім було все одинаково. Зразу всі швидко якби добрали, що роби не роби, а їсти одинаково дадуть. Все ділиться порівну. І всі стали робити одинаково хорошо чи одинаково погано, як думаєте? Погано. Погано. Оці всі хазяїни стали робити одинаково погано. Ніхто не хотів, так сказати, на когось там робити. Переживали сильно, як би не переробитися. Злидні обсіли цю комуну так, оцих заможних людей, що коли приїхало начальство київське, це у 33-му році, якраз у цьому голодному році, о, то там уже в комуні підросли діти, які білого хліба не бачили просто, розумієте? І от вони чули, що є таке, ну, такі ласощі, білий хліб. Ну, а тут показуху ж влаштували. З Новоукраїнки за місяць знали, що приїде високе київське начальство і обов'язково хоче побачити комуну. Як там комунари живуть, працюють, значить, весело, і весело за спільним столом їдять. Навезли з Новоукраїнки, значить, білого хліба, привезли скатертини на той день, значить, столи накрили. І на полі, це ж принаряжені комунари, як там вони могли бути принаряжені в той час, о, працювали весело, а жіночки накривали на стіл в цей час. О, бо ось начальство ж прийде, комунари прийдуть з поля, оце ось сядуть їсти, і, ну, а все це в кіно знімалося. І одна дівчина, то якій було 8 років, вона виросла, білого хліба не бачила, і там стояли діти іще. О, вони дивилися, слинку ковтали, білий хліб на стіл викладають. О. І вона вирішила, що як цей раз вона не попробує білого хліба, то більше шансів у неї вже не буде. О. І тут іде начальство, ідуть люди з поля, і жіночки, які от ганяли оцих дітей, ото не пускали їх до столу, щоб вони не розбомбили ті столи. Вони зазівалися, вони на високе начальство стали дивитися, що теж ж якби шансу не упустить, роздивитися таке, аж київське приїхало. О. І прозівали. І ця жіночка пішла на прорив. О, жіночка, я її пам'ятаю бабусею вже. Ну, тоді їй 8 років було. Вона ухопила кусок білого хліба, стала його на ходу їсти, бо боялася, що от беруть, а вона не вспіє розпробувати, що воно таке. О, заплуталась у спідничці, впала і їсть. Упала і їсть його. Ну, начальство те подивилося, це був Косіор, те саме такий, він потім був репресований. О.
Ой, він зрозумів усе. Сказав: "Это не коммуна, если дети голодные, это самое. Распустить їх, значить, і пускай", ну, це по-російськи вже сказано було, у колхози об'єднаняються добровольно. А в колгоспах уже можна було свою корову тримати, своїх курей там і так далі, і тому подібне. Ну, коротше, їх же ж так добровільно, примусово в колгоспи зігнали. Ну, я до чого веду? Оця нова форма господарювання, о, в людей ну, як виникли спротив внутрішній, розумієте, що ми не зможемо забезпечити у цих колгоспах і не будемо старатися забезпечувати хлібом, значить, місто, промисловість, потреби торговельні держави. Урожайність була 7 центнер з гектара, та і то не все збирали. І от держава зрозуміє, що колгоспи не дадуть можливості жити державі, значить, нормальним життям, їх розпустять. А держава зробила так, що ви здохнете, а колгоспи будуть. Ето. І, ви розумієте, пішло, до того дійшло, що вигрібали із хат, пішли з обшуками, і це не московські якісь там парашутисти ето, спускалися на парашутах і в селах обшуки влаштовували. Свої, оця біднота, злидота, в людей самі низькі інстинкти викликали. Ну, звичайно, що команда з Москви була, в Києві нічого не робили без цієї команди, керівники тодішні партії і уряду. І все вичищали із будинків, находили квасольку, її втоптували просто в гній, находили, значить, ну, якусь там крупу або що, відбирали, огірки, картоплю з погріба забирали. Ну і дійшло до того, що в отакий час уже, коли викачали майже все, о, а тут холод підійшов, а люди виснажені, оце почалось масове вимирання. А коли підійшла зима 33-го року, оце вимирання дійшло піку свого. Наступили, ну, в общем, випадки людоїдства і трупоїдства, і не тільки в Новоукраїнському районі, і по всій Україні були. Ну, наша область, ось подивіться, навіть не сама така, значить, ну, не самий лютий голод був, мається на увазі як. От вимирання від голоду, отут показано самий темний колір, гляньте, Київська, Житомирська, Черкаська, Полтавська, Сумська, Харківська область. Інші ось, Чернігівська там трошки менше, Кіровоградська область, там, значить, перевищення показників смертності в 33-му порівнянні з показниками 27-30 року у скільки разів. Так оце перевищення у 8-9 разів в оцих областях було. У нас, я у лапках, ви це розумієте, у 4-5 разів, значить, ну і за межами, значить, оце показано, я вже вам казав, що оці західні області України тоді не входили до радянської держави, там голоду просто не було. Ну, Просто, розумієте, от такий парадокс, що та же влада, коли побачила, що люди масово вимирають, що край пустіє і не буде коли кому оці родючі чорноземи обробляти, кинулися нібито до голови по розум, стали рятувати. Моя мати каже, вона ходила тоді в 5 клас, 33-й рік, говорить, у школі нам роздавали, значить, пайок, мамалигу з кукурудзяного борошна, отаке, значить, що то. О, говорить, по кусочках різали і все. Каже, я їсти хотіла, каже, аж сльози на очі наверталися. Але ж, каже, у батька і матері, ну це мої дідуся і бабусі, вже, каже, ноги пухли, а це вірна ознака того, що далі голодна смерть. І як я той шматочок, каже, те саме несла, каже, додому, та ще й боялася, якби не видерли сильніші хлопці, о, і ділила на троїх. І цим врятувала батька і матір. Вона була одна в сім'ї, я б осталася сиротою, якби не це. О. А у родичів, там була сім'я Войтів, сусіднє село, я Комишувацьке, а там Новоєгоровка по сусідству. Ой, там четверо дітей, уявіть собі. Мати від себе відривала останні шматочки і потроху дітям, дітям, батько десь помер раніше, ще до голоду. І вона, в общем, опухла і померла. І от оці зима, мороз, градусів 20 на дворі, о, вони пішли до сусідів, умерла мама, поможіть поховати. А ті кажуть, у нас те саме, такі ж проблеми. Якось ховайте самі. Ну ви уявляєте зараз, не дай Бог, яке горе, то збігаються всі ж люди, сусіди особливо допомагають, да? О, які в суперечці, може, знаходились, може, не балакали год-два. О, на такий випадок усі, якби, те саме, якби перемир'я наступає. А тут ви самі якось. І оці самі, самому старшому 15 років, а самий менший 7 років. О, там були ще двоє дівчат, і от вони придумали земляний погріб, тобто не викладені стінки з цегли, а так, перекриття, значить, над ямою звичайною, перекриття із колод полузнивших, там, ото, там хмиз, глина. Вони опустили матір туди і обвалили на неї оте перекриття. Отак поховали матір. А тепер оці четверо дітей пішли до найближчих родичів, які живуть. Ну, ті зібрали, так сказати, раду, рідня, що робити будемо. У дитячий будинок віддавати, о, ну, якось не хотілося. А всіх чотирьох забрати в одну сім'ю, ні одна сім'я не була готова, бо всі голодували. І вирішили по одному розібрати. О, одна сім'я взяла, значить, його старшого, друга сім'я, значить, його там середню. Ну, коротше, виросли вони в різних сім'ях. І от уявіть собі, вони пройшли війну. Одна була у фашистській неволі, значить, це моя хрещена мати Зіна.
О, старший Іван кінчив ще військове училище ще до війни і був радянським командиром, пройшов війну, був в полоні, втік, пройшов війну, значить, в Берліні кінчив, значить, із орденами, медалями, значить, офіцером, після війни кінчив академію сільськогосподарську, став агрономом. О, ну і двоє там іще, вони листувалися і домовилися приїхати, зустрітися, ну і відвідати, значить, місце, де мати похована. І от уявіть, четверо людей прийшли на те місце, а там садиба, там зовсім друга жінка незнайома їм живе. На тому місці, де був їхній погріб, сарай, вони стали коло того сараю, коло вугла. Ну, плачуть. А собака там рветься, і чужі люди, які зайшли в двір, то стоять, о, цеп тріщить, то жінка та вийшла, каже: «Хто ви, що, чого ви плачете тут?» Ну, а вони кажуть: «Тут наша мама похована у 33-му», таке було. Тоді це було не диво, бо та жінка ж теж не сьогодні родилася і це знала. О, так от, розумієте, я от те, що розказувала мати, що вона голод пережила, і такі страхи, що діти голодували, було, значить, що я йшла в школу, а там хлопці, які у школу не йшли, їм не до того було, вони, значить, наловили жаб під мостом і, говорить, кострик розвели і смажили тих жабок. Чи вони їх невміло насмажили, чи багато з'їли, уже ж такі голодні в наших краях, жаби — це не їда, розумієте? І якщо, ну, я назад йшла, вони коло того кострика троє мертвих лежало отако. І ця картина, так сказати, була якби, ну, чи не вражаюча вже, звикли до неї. І у 93-му році, коли 60 років Голодомору відзначали, у мене був 9 клас, отакий, як ви. О, і бібліотека «Захід» влаштувала зустріч із очевидицями Голодомору. Дві жінки, сестри, одній було 15, другій 14 років у той час. Вони з села Софіївка, там за Комишуватою є, там п'ять дворів ще залишилося. Так от, вони розказували про те, як вони цей голод пережили і так далі. І вони розказали про жінку, яка поїла своїх дітей у Софіївці. О. І от каже так, ну, вони кажуть баба. Хоча як їм казалось бабою жінка 40-річна, о, тим більше, що у тій ситуації. Говорить, сусіди питали її: «А де твої діти?» То там їх двоє чи троє було. О, а вона каже: «Я їх відправила, каже, на чужі села, хай трошки, може, попросять милостині, може, там не так сутужно, може, хтось подасть, бо тут помруть точно». А так робила не одна вона, їй повірили.
А сама вона почала пухнути, що то, ну і були такі, яких ну, пайок влада давала, вони їздили возом по селу і собирали, значить, померлих. Заїжджали чи заходили у двори, о, дивились, хто доходить, он сьогодні ще живий, о, але бачить, що вже якби завтра, можливо, і помре. О, ну і гукають, о, як її там Ганна чи як, о, а вона не обзивається. Вони вчора були, бачили, що вона вже, так сказати, о, на ладан дише. Ну і заходять у хату, вона мертва лежить, опухла, мертва. Ну і заглянули в піч, а в печі казанки стоять із чимось, витягли, а в тих казанках м'ясо. І ну, пальці там побачили, там, під лавами там голови знайшли. Ну, коротше, зрозуміли, що вона з'їла своїх дітей, хоча це її не врятувало. І її поховали не на цвинтарі, а поховали біля дороги. Мерзлу землю копати не стали на повну глибину, а видовбали там пів метра, може трохи більше, то, і посадили її в ту яму, сидячи, і мерзлими грудками обложили отак. Ну, наша зима, ви ж знаєте, яка вона. О, то відлига, то опять мороз. О. І каже, під час відлиги ті грудки розсипалися, і вона якби погруддя вийшло. О. І мороз слідуючий як ударив, і вона чорна вся, оце над землею, каже, вітер коси теліпає отакого. Ну і говорять, ми молоді збиралися, як ви тепер кажете, на тусовки, там просто так, каже, собиралися поговорити, не стане ж у цих хатах, о, зимовими ночами сидіть і смерті ждать. Каже, то вечором, каже, оце молодь спілкувалася, ідуть, каже, по дорозі, там, котрі старші, щось там хтось розказує, а хвостиком не хочеться бути, хтось із боку біжить, заглядає, слухає. О. А тут, каже, темно ж, ніч, коло дороги, і, каже, перечепиться через неї, впаде та ще й обніме, каже. От насміємось було. От, розумієте, я оце як насміємось почув, так мені наче хто грудку снігу за шиворот кинув. Тому що у тій ситуації із такого ще й сміялись, розумієте? Я не знаю, чи наш народ безсмертний оце іменно того, чи що, чи привикли вже. Ну, отак. Коли я матері, ще жива була, розказав про це, прийшов під враженням, так сказати, а вона, о, так у нас он і назвала чоловіка, каже, то він теж дітей двох з'їв. А я тоді, я ж цього діда пам'ятаю, така папаха козацька, ну, козарлюга. О, кажу, як двох, я ж пам'ятаю, он живий Шурка, жива та сама ще Лариска. О, а вона каже, а ці двоє вижили того, що тих двох і з'їли, тих якби в жертву принесли, розумієте? Кажу, чого ви не розказували? А хто це, каже, буде розказувати? О, це таке, що не розкажуть. О, доходило Ой, дуже, ну, коротше, як люди виживали. От у нас у районі, коли складали мартиролог, тобто список тих, які загинули голодною смертю, то методика яка була? У нас записи в ЗАГСі в Новоукраїнському районі були знищені. Що це за записи? Це реєстрація шлюбів, це реєстрація народжень, реєстрація смертей. О, так от у довідках оце при реєстрації смерті пишеться обов'язково причина. О, так от, я в області дивився, були райони, які не знищили ці записи. Були сільські ради, де писали причина від виснаження. І коли село одне, там проживає там чоловік 500, наприклад, і від виснаження за один місяць загинуло 100 чоловік у 33-му році, то тут уже зрозуміло. Так от. А бо причина смерті невідома, чи прочерк стоїть просто, і теж сотня чоловік, теж зрозуміло. А були села, де сільський ну, голова сільради і лікар писали смерть від голоду. Я не знаю, явно вони репресовані були, але ці записи теж збереглись. Новоукраїнський район знищив. Тут чиновники побоялись загрози. Ну, 420 чоловік встановили шляхом опитування. Це явно занижена цифра. Тому що коли стали переселяти в Україну і ну, Кіровоградську область, зокрема, і Новоукраїнський район із Білорусії, там були перенаселені такі місця, люди охоче, народючі, чорноземи, поїхали і так далі, то Новоукраїнський район переселили найбільше з усієї Одеської, тоді ми входили в Одеську область, понад 5,5 тисяч чоловік. Це чоловіки, жінки, діти і з худобою, домашнім майном там, і так далі, і тому подібне. Ці люди ну, не винуваті ні в чому. Вони приїхали, вони потроху там змішалися. У нас у Комишуваті там один куток, він вже, ну, фактично відмер, так і казали, кацапи те саме. О, вони поселилися там, по балки, значить, побудували будинки, які там, ну, коротше, жили там. О, роботяги, те саме, майстровиті люди там, в принципі, ну, вони асимілювалися, злилися із місцевим населенням. Я до чого? Просто, розумієте, кинулася влада до того, що нашу землю нікому буде обробляти. І стали оце таким способом. Нікуди діватись, нікуди. Треба працювати, то, бо влада, значить, настільки жорстока і немилосердна, що винищить усіх, а колгоспи збережуться. Я хочу вам процитувати слова колишнього секретаря Дніпропетровського обкому партії. Я покажу вам ось книгу.
О, книга пам'яті жертв Голодомору в Україні, Кіровоградська область. Оце отут найповніше відбито, так сказати, ну, причини, перебіг, так сказати, документальні матеріали приведені по різних районах Кіровоградської області. Так от у Дніпропетровській області два томи оцієї книги, там не помістилися всі. О. Так от, він там похазяйнував так, оцей перший секретар обкому партії, а він же ж і був член Центрального комітету, значить, Комуністичної партії України, Мендель Хатаєвич, і він сказав у 33-му році, після того, значить, ну, якби як підсумок року, цей рік став випробуванням нашої сили, сили партії більшовиків, і їхньої витривалості, їхньої це народу, значить. Голод довів їм, хто тут господар. Він обійшовся у мільйони життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли війну. Отака вона була безкровна війна проти народу України. Постраждали, значить, українці найбільше чому? Тому що українські селяни були самостійні, вони да, хотіли, вони на своїй землі хотіли бути господарями самі.